Привіт! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вайдер, так, Вайдер, якщо помиляюся, поправляйте в коментарях, на LORRAINE сорок T або в простонароді LORRAINE сорок тонн, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас супер нахлопушувальна машина. Але на, на Лоррейн треба ще вміти грати, я вам скажу. І нам буде дуже цікаво побачити на, фі-, на фіордах, і буде дуже цікаво, чому? Тому що в цьому бою багато СТшок, мало, мало тяжів і багато ПТшок. Такий розклад дуже цікавий. І, е, до речі, дуже цікаво мені саме на Лоррейн подивитися. Чому? Тому що ми бачили сам, такий самий крутяцький бій, на, ну, наскільки я пам'ятаю, був на загубленому місці, і на ньому треба ще вміти, треба грамотно грати, так? От грамотно, якщо в тебе тут барабан, він заряджається довго, але те, якщо ти його вже е, нахлопушив, так, когось ним, то це вже, ну, це зустріти перед собою Лорен з повним зарядженим барабаном, це просто ж-, жах для суперників, я вам скажу. Дивіться чому. триста одиниць шкода від пострілу, ми на восьмому рівні, ми граємо однорівневий бій, отже ми побачимо всю силу, так, нашого танку. І у нас двісті тридцять два міліметри пробиття, нормально для восьмого рівня, супер чудово, бебехами. Ще бачимо я підкалібри, тут вже двісті шістдесят три пробиття. Поїхали, бачимо наші ем бе те та, е, Т п'ятдесят чотири, поперли вперед. Незрозуміло, чомусь нас тут ніхто не зустрічає, а так багато П Т вони повинні були тут зустріти, так, попереду, от ось там стоять. <laughs> А, ось починають, ні. Так, все ж таки стоять, ну, ну вони чомусь не підсвітили, чи вони не встигли просто. Дуже незрозуміло зіграно. один нуль вже по бою. Чудово, вже два нуль по бою. А ну давайте суху. От було б класно. <laughs> Наш герой. Ну поки що нема по кому стріляти. Є, є, є. Постріляти. Влучність, точність, все чудово. От в цій гарматі все чудово. І навіть те, що в неї перезарядка дуже довга, мені кажеться, нівелює те, що е, у нас е, ну, демідж чудовий, правда, і дуже влучна, точна гармата. Чудово, супер чудово. Поїхати допомогти? Поки що ні. Бачимо, грає грамотно, він знає, як грати на е, Лоррейн. І перезаряджаємось, аж тоді ми повинні їхати. Тому що якщо ми зараз поїдемо і на когось нарвемося, ми просто нічого не зможемо зробити. У нас картонний картон. Недолік, теж недолік, але якби був ще броніщенське броніще, то, напевне, просто, ну, був не те, що жах, а просто е, імбіщенське імбіще і ламав би рандом. Там бачимо попереду теж Лор сорок Т. Я думаю, що там нам треба... А, їх ще два в них.
Нам треба буде побачити дуель на дуель. чотири три. Це ж таки не прорвалися, все-таки там зустріли. Отже, ну, план такий був на бій. Побачили, що ніхто не зустрічає, поїхали, нахлопушились. Ну, таке буває. Очі вирішили і поїхали, нахлопушились. Тепер, напевне, будуть суперники очі випучувати, так, типа, захочуть помститися. А тут у нас лорка стоїть чудово, шість критом. тисяча сімсот вісімдесят чотири настріляно, вісімсот сорок вісім у нас за розвідданими. Відпетльовуємо, тому що підсвітився. Ще в них є, є десь ЛТ, а, ХВК, так. Е, вона там біля респу. Ну вони, ну мені цікаво, рвануть вони зараз. Дивіться, якщо вони рвануть, то вони перестріляють нашого героя та перестріляють е, Черіотера. Якщо рвануть вони по Б та С лінії. Бачимо, у нас проблеми тепер. Якщо вони зараз навіть об'єднаються, то у нас будуть проблеми. Отже, наш герой це помітив, і він починає вже від'їжджати до бази ближче, щоб вже зустрічати ворогів, так скажемо, в лоб. <laughs> Так, вісім дев'ять хоча по бою. І ще й в нашу користь, я вам скажу, по ХП було тільки що. Зараз, напевно, вже буде менше. Там все моменти тільки один захищав. Ну і які там у них е, танки? Ну, в принципі, такі, як і в нас залишаються, так? Лише один нюанс, проблема у нас, що в них ЛТшка залишилась. Виїжджаємо в режим ПТ. Оце, ось бачите, треба грати грамотно і треба зважати на те, що у нас картонний картон і, ну, дійсно, ну, як снайпер десь пограти, так, як ПТ десь пограти, барабанне. Так, нас тут, нас тут не вийде перехлопушувати ворогів. Це зрозумів теж наш герой. Отже, треба нам все моменти. Контракаро шістдесят сім допомогти. Напружений тепер момент. Бачимо, там наш Черіотер е, від'їжджає вже ближче до бази. Тому що він там, ну, одного там то, точно знесуть, якщо поїдуть вони от саме через ту щілину. Скорпіон на глюку проїхав. Кажемо тобі до побачення. Чудово. Знову ж не перезаряджаємося. Ще є два снаряди, їх треба реалізовувати. Ох, там приїхав ікс ем шістдесят шість еф. Приїхав, так. А ми зараз цього ліса підловимо. Він не очікує, такий неочікуванчик. <laughs> Чудово, два вороги знищено. Дві триста настріляно. Потихеньку-потихеньку пролазять ворожини, ти бачиш? Ну, у нас поки що не єдиної пошкряб. А, ну, єдина пошкрябина від артилерії.
І виманюємо. Дивіться, нас прикриває сушка, в принципі, і артилерія. Якщо зараз хтось викочить очі, їх прихлопушать. Ну і плюс ми зараз перезаряджаємося. У них перевага, у них, ну, величезна перевага. У них дві П Т, у них С Т, у них е- ЛТшка ж, та? Ну, щось її не видно. Щось ЛТшка у них якась з самого початку бою вона знітилася, і вона залишилась на базі. Напруженіший момент, <laughs> так. Опа. Вау! Підстеріг, ти бачиш. Ну. І між пострілами так не дуже довго треба чекати. Чудово. Не танканув. Він думав, витанкує, не, не вийшло в нього це. А ну буде, буде перезаряджатися чи залишить все ж таки снаряд? Напевно, ні, перезаряджається все ж таки, бо він розуміє, що не вистачить у нього. Там, по-моєму, та ПТХ ікс ем, вона, по-моєму, зовсім фулова. Там на полочці стоїть. Ну, а сушку, якщо зараз підсвітять, то її дуже швидко знешкодять, тим паче, що артилерія є. Ну що, спробуємо пересвітити. Трішки хоробрості, сміливості. Додає наш, нам чотири снаряди заряджені в барабан. <laughs> Ось він. АВК. З'явився. Не запилився. Щось я, я ж кажу, зовсім весь бій не видно було. Але він там, бачили, е- якби захищав базу. У них LORRAINE теж двох знешкодив, у них оцей ікс ем. Опа! А він ще й, ще й шотний, я думаю, він фуловий. Чотири вороги. Підсвітився, а, по-моєму, підсвітився, лампочка спрацювала. Ну і тепер дивіться, заходимо на КД, ловимо ХВК і виїжджаємо тоді на артилерію суперників. Сушка, напевне, хай стоїть, чудово, підсвічений, підсвічений, він там і стоїть. Він як знітився з початку бою, він так знічений і грає, по-моєму. <laughs> Попер, диви, попер. Очі випучив. Що, що це він робить? Ну, наглючую попер. А ми втрачаємо Су сто тридцять П. Ой, там образливі слова, бачимо, пише цей, що на Су сто тридцять П. Ну, а мені здається, все вірно робить наш герой. <laughs> Так що не правий ти. Треба з чудовим настроєм і до своїх союзників відноситись, правда?
Зараз виїхати так, от просто очі ви-, вирячити, то мо-, можуть тебе і прихлопушити. Так, тепер відпетльовуємо ми від, е, пострілів, е, ЛТшки. Лорка десь пос-, попереду стріляє. Так, знешкоджують цей момент. Е, наша артилерія знешкоджує, е, е, ЛТшку. І у нас буде дуельна все ж таки дуель з лоркою. Лорка стоїть на поверсі. Опа, є підсвіт. Чудово, не, не влучив. Артилерія, вогонь. Пішов, пішов, пішли снаряди, ну. Чи вони на КД? Вони на КД, напевно. Пішов, пішов снаряд і, по-моєму, там влучили. <laughs> Нам дуже допомогли оці будинки тут. Все, і цей очі випучив, пішов. Пішов, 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 пішов. Чудово. Все, а тепер за артилерією. Ще й не підсвітився. Ну, за артилерією. Буде шостий ворог знищений, буде у нас чотири тисячі настріляно. Тащерський бій. Так, ще й на-, за нашими розвідданими навіть тисячу шістсот майже. Крутяцький крутяк. Завжди от, е, на лорці дуже круті бої виходять. От дійсно класно. Я думаю, у кого він, е, є, то, ну, отримує задоволення від гри. Ну, такий барабан, я кажу, ну тут дійсно саме крутяцький такий барабан на цьому рівні. На восьмому рівні стільки хп зшибати, так? Ось вона. Куди поїхав. Хотів за-, зашкіритися. Ай-яй-яй-яй, не розумію, що підсвітився. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.